В яких видах спорту українці рвуть всіх на міжнародній арені? Частина друга. На п'ятому місці фігурне катання. Оксана Баюл стала олімпійською чемпіонкою у дев'яносто четвертому році і чемпіонкою світу у дев'яносто третьому. Так-так, це була перша золота медаль України на зимових Олімпійських іграх. На четвертому місці фехтування. Оля Харлан – це просто монстр фехтування. Чотириразова олімпійська медалістка, п'ятнадцять медалей чемпіонатів світу і двадцять одна медаль чемпіонатів Європи. Топ три відкриває плавання. Яна Клочкова – наша золота рибка. Чотири золоті олімпійські медалі, одинадцять разів ставала чемпіонкою Європи. Яна досі тримає світовий та олімпійські рекорди у комплексному плаванні на чотириста метрів. Друге місце займає шахи. Руслан Пономарьов став чемпіоном світу ФІДЕ у чотирнадцять років, а Катерина Лагно отримала звання гросмейстера у дванадцять років. Наймолодша жінка-гросмейстер в історії. І на першому місці художня гімнастика. Українська школа Дерюгіних у Києві – це кузня чемпіонок. Ганна Безсонова, Олена Вітриченко, Катерина Серебрянська, Олександра Тимошенко. Ці імена знає весь світ. Ми вигравали золоті олімпійські медалі, чемпіонати світу та Європи.